Вітаю, Миколаїв, 17 червня, 24 рік. Сьогодні у нас буде мова про просо. Заїхали ми пооб'їхати поля свої, подивитися після дощу, так сказати, там великого дощу. Ну, дощ поскільки постільки, тому що в селі у нас пройшов гарний дощ, а тут, ну, примочило, тріщини. Вон, як були, вони так і є. Нічого тут такого. Нічого такого. Але радує. Радує, тому що просо у нас ще ожило. Не радує, відразу скажу те, що воно вже почало кидати китицю. Ну, не все. Ось ми йдемо, а місцями є, ну, перестояло воно. Як перестояло воно без вторинної кореневої. Не буде гарної такої вже, ось, бачимо, вже кидає китицю. Заїхали ми подивитися. Потрібно тут зробити, ось вже вилазить. Потрібно зробити інсектицидний обробіток. Хоча ми тут робили. Ну, вже перед виходом волоті ще раз зробити. Ось бачимо, десь там якісь трипси посмоктали. Не хоче, о, видно. Є вшкодження. Ну, обробимо, обробимо. Побачимо, чи будемо його обробляти фунгіцидом. Мабуть, обробимо. Все ж таки дамо йому життя. Як я казав, дощик тільки пройшов, вторинна коренева, просо моментально закріпилося. І так закріпилося, що його вітром тіліпало в усі сторони, а тепер воно стоїть як вкопане. Ну, маємо, що маємо. Бур'янці після нашої дикамби загнулися, соняшники як росли, так і ростуть. Так що Гранстаро стійкий соняшник, він дуже стійкий. Треба норми завищувати добре. По самим високим нормам обробляти. Ну, нічого такого суперовського. Я от хожу і не знаю, чи фунгіцидом працювати чи ні. Тому що, ну, не бачу я тут натяка на велику врожайність. Трошки пізно дощ пішов. Запізно.
Не закущилося воно, воно у нас ріденьке. По всім іншим рокам ми зробили висновки, що краще рідше, тому що там воно виглядало завжди у нас найкраще. Ми зробили в цьому році рідше, але так зіграла природа трошки. Не склалось, не вгадали ми. Воно не закущилося. Ось, воно почало кущитися, вірніше, але була посуха. Була посуха і не зав'язало воно і волоті нормальної, і кущення. Дуже багато яке і не покущилося. Все. Така ситуація. Не знаю, будемо працювати інсектицидом, можливо, і спрацюємо, фунгіцидом не знаю. Чи потрібно нести такі втрати. Ось у нас межа між елітою. Кому потрібно буде на просо насіння проса. Біла альтанка. Це у нас просо біла альтанка. Ми купували еліту. Звертайтесь по збиранню, тільки ще нічого не знаємо, що ми зберемо. Але щось зберемо. Дякую за увагу. Дякуємо воїнам, що нас захищають, дають нам змогу працювати. Підтримуємо їх, хто може, як може, хто добрим словом, хто ділом. Хай їх Бог оберігає.